Учні П Т У Кропивницького таки домоглися виплати стипендій. Сьогодні перед сесією міської ради вони вийшли на мітинг із вимогами до депутатів провести таке засідання і проголосувати за виділення стипендій. Депутати сесію провели і за всі життєво важливі питання проголосували. Як це відбувалося, розкаже Інна Примак.
З самого ранку п'ятниці в Кропивницькому одразу кілька мітингів. Під офіси кількох партій, чиї депутати ігнорують сесії, вийшли містяни.
Ми вибрали для того, щоб вони ходили на сесії. Вони зривають сесії, вони не приходять туди, не вирішуються важливі питання, чи там, допустимо, правильно люди говорять, що і щоб ліки подешевшали, і все, але для цього потрібно, щоб була участь депутатів, щоб їх почули люди, щоб почули на сесії. Люди роблять депутатський запит, депутати не приходять, не освітлюють ці питання.
Вже за півгодини понад три сотні мітингарів зійшлись біля міської ради. Пікетують голосно, з лозунгами, вимагають від депутатів рішень. Серед протестувальників і вихованці П Т У, які вже кілька місяців не отримують стипендії.
Стипендію П Т У не платять, а за щось жити треба. Грошей не вистачає ні на що. Щоб забезпечити теж сім'ю, так як у мене теж, да? От у мене не сильно багата сім'я. Вони теж не заробляють, їм не платять нічого. А ми вимагаємо, щоб хоча б стипендію нам платили.
Вимоги протестуючих вийшов вислухати міський голова Андрій Райкович. Спілкування вийшло емоційним.
Ми просто вимагаємо від вас, як мера міста, щоб ви зробили все можливе разом із секретарем міської ради для того, щоб зібрати депутатів, для того, щоб припинити оті склоки, які вони пояснюють, що там у вас свій інтерес, у них свій інтерес.
Я почув.
Винесіть тільки ті питання, які реально зараз потрібні громаді. Освіта, медицина, земля атошникам.
Субсидії. Ми робимо все для того, щоб питання, які ви піднімаєте, вирішені були. Підготовлені проекти рішень. Нам треба е, зібрати депутатів, нам треба провести сесійне засідання, е, треба провести його в рамках е, діючого законодавства. І да. <clears throat> Да, я глибоко переконаний, що переможе здоровий глузд, що депутати побачать бажання людей.
Свої вимоги продовжили озвучувати і в сесійній залі. Активістів вислухали і почали реєстрацію. Працювати прийшло двадцять два депутати разом з міським головою.
Згідно статті дванадцятій Закону України про місцеве самоврядування, ви є головною посадовою особою нашого міста, та на вас розповсюджуються ті ж права та гарантії, як і на депутатів. І ви маєте право приймати участь у голосуванні з правом ухвального голосу і в разі крайньої необхідності за вимогою депутатів Ініціювати голосування з процедурного питання щодо можливості відкриття та розпочинання сесії.
Після коротких обговорень та консультацій сесію таки починають без прогульників. Голосування стартує. Найперше ухвалюють депутатські запити про надання матеріальної допомоги та переходять до порядку денного. Спочатку перерозподілили державну субвенцію.
Біля дванадцяти мільйонів гривень коштів субвенцій з державного бюджету. А саме, для відшкодування наданих пільг та субсидій населенню міста на оплату житлово-комунальних послуг додається сім і чотири десятих мільйона гривень. За два місяці цього року біля шістдесяти шести тисяч жителів нашого міста отримали субсидії.
Підтримали депутати також виділення зарплат працівникам П Т У та стипендій їх студентам. Проголосували за завершення будівництва інсультного центру, виділення соціальних допомог громадянам та закупівлю двадцяти нових автобусів.
Власний фінансовий ресурс в сумі, в сумі вісім, майже вісімдесят чотири мільйона, вісімдесят три цілих сім десятих мільйона гривень пропонується направити для придбання двадцяти автобусів, на виконання міської програми протидії тероризму, на завершення капітального ремонту інсультного центру та придбання медпри-, медобладнання, на капітальний ремонт покрівель житлового фонду, благоустрій скверу «Чорнобиль».
Проголосували обранці і всі земельні питання. Після сесію закрили. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.